Добрий день, хлопчики і дівчатка! До нас знову прийшла Соломійка, а отже ми будемо поринати у світ математики. Давайте подивимося, що ж вона приготувала цього разу.
Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка! Ми продовжуємо вивчати цифри і числа. Уявіть себе вправними водіями. Підкажіть, будь ласка, який пристрій на дорозі регулює рух автомобілів? Звісно, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, правильно, три кольори. А давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число 3. Кожна пора року має 3 місяці. Наприклад, осіння пора має вересень, жовтень і листопад. А ще число 3 дуже часто зустрічається в казках. Троє поросят, три ведмеді. А тепер давайте подумаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число 3. Так, це трикутник. Погляньте, у трикутнику три сторони. 1, 2, 3. А ще трикутник має три кути і три вершини. Друзі, погляньте, у нас намальовано два яблука. Давайте подумаємо, скільки потрібно намалювати ще яблук, щоб стало їх 3. Так, ми домалюємо іще одне яблуко, і в нас стане 3 яблука. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Щоб позначити число 3, використовують цифру 3. Погляньте на неї. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Подивіться, на що схожа наша цифра 3.
Пропоную і вам утворити цифру 3 з горіхів.
Давайте пограємо разом з Соломійкою.
Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло.
Ось так, діти, сьогодні ми разом з Соломійкою ознайомилися з цифрою 3 та пограли. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!